Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную вам зіграти зі мною в гру «Знайди матусю». Я запрошую вас в гості до бабусі. На подвір'ї гуляють свійські тварини та птахи. Давайте знайдемо їм дитинчат. Хто це, діти? Це свиня. А її дитинча – це поросятко. Діти, це корова, а її дитинча – це телятко. Це кобила, а її дитинча – лоша. Це курка, а її дитинча – курчатко. Це коза, а її дитинча – козенятко. Це гуска, а її дитинча – гусенятко. Вівця, а її дитинча – ягнятко. Це крольчиха, а її дитинча – крольчаня. Це собака, а її дитинча – цуценя. Це віслюк, а його дитинча – віслюченя. Молодці, малята! До побачення!